Для тебе пропозиція, як від чоловіка до справжньої жінки.
Я вже хвилююся.
Я тебе не відпущу.
Я вже хвилююся.
Я тебе не відпущу.
Заміж я не вийду. <laughs>
Я не знаю, що з цим робити. Все, так, відпадає.
Інша пропозиція.
Одна рисочка, все.
План Б.
План Б. План Б такий. Я хочу завтра з тобою прокинутися вранці.
І разом з телеглядачами.
Далі я не закінчив. В ефірі разом з глядачами сніданку з 1+1. Я тобі пропоную завтра стати співведучою сніданку, а можливо і головною.
Я погоджуюся.
Вона це зробила! Це буде! Знаєш що? Я сказав так, це буде невеличкий трамплін до прямих ефірів для «Голосу країни».
Ну так, звичайно.
Отак от. Тюх! І від сніданку «Голос країни» Катя Осадча щонеділі о 20-й годині починається прямий ефір.
І гарний трамплін до вашої відпустки.
Да, да. Я ж не відпущу, а якщо захочу ще п'ятницю з тобою вести, то все.
Добре?
Але якщо ти в п'ятницю погодишся, я просто не прийду на роботу, я хочу подивитися це <laughs> по той бік екрану, сидячи отак от на диванчику, так от сидячи. Катя Осадча, сніданок з 1+1, ведуча. Що ти будеш з Лідою Таран робити, я не знаю.
Я думаю, що дівчата домовляться.
Серйозно?
Ну, звичайно.
<laughs> А є така жіноча дружба, та?
Ну, звичайно.
Ти віриш в це? У тебе є подруги?
Є, звичайно, є.
Чи ти всіх знищила, можливо, колись?
Ні.
Ну, там, як ота героїня служебного роману.
Ні, ну, звичайно, ні. Звичайно, в мене є подруги.
Кать, ну що ж, тоді пропозиція Катю, яка взяла в свої руки, я тобі дякую за це. Завтра Катя Осадча. І що б ти сказала в якості анонса завтрашнього ефіру?
Завтра, любі телеглядачі, ми з вами прокинемося разом. Вмикайте 1+1 о 7 годині.
Ранку.
О 7 годині ранку.
Я хочу це бачити. Якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що витає в нашій студії, Катюнь, чекаю на тебе.
Дякую дуже і до завтра. До завтра.
Цьомки-бомки. А про «Голос країни» ми будемо говорити далі. Одна з учасниць у нас буде в гостях. Зараз короткий випуск.